Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші коментарі, мені дуже приємно. І сьогодні в відео я вам покажу, як приготувати торт без духовки, без муки, без яєць, без желатину та без згущеного молока. І для цього мені знадобиться саме перше це п'ятсот грам печива. Я взяла ось таке печиво, саме звичайне, і беру його, це печиво, і дрібню. Але дрібню не на сильно мілкі шматочки, а на ось такі приблизні шматочки. Тобто одне печиво приблизно на вісім-сім шматочків розділяю. Я вже подрібнила печиво, і воно в мене має ось такий вигляд. Я його поки відкладаю. Далі мені буде потрібне молоко. І ось мірний такий стаканчик. Я купила молока п'ятсот грам, а мені треба двісті п'ятдесят. Так, і далі виливаю його в каструльку молоко. До молока я додаю сто двадцять п'ять грам цукру. Далі я додаю ванільний цукор. У мене тут шістнадцять грам, так я цілу пачку і висипаю. Перемішаю. І тепер цю суміш я відправляю на газову плиту. Далі я поставила уже молоко на вогонь і помішую. Помішую до тієї пори, поки не розтане повністю цукор. Цукор у мене вже повністю розтав, і далі я додаю шістдесят грам какао. І перемішую. У мене вже пройшло п'ять хвилин, повністю розчинилося какао. І зараз я додаю сто п'ятдесят грам масла. І помішую його, щоб воно повністю розтало. Масло у мене вже розчинилося повністю. Я вже вимикаю газ. І тепер чекаю хвилин десять, щоб вистигло. Я його поставлю на підвіконник, відкрию вікно, і так воно швидше вистигне. Основна суміш для торта в мене вже вистигла. Далі я беру подрібнені вже завчасно печиво подрібнене і виливаю, і виливаю суміш в печиво. І тепер перемішую печиво разом із сумішшю.
Така суміш в мене вийшла, і далі я додаю сто грам волоських горіхів. Ось так я подрібнила їх не сильно мілко. І перемішую я для зручності, взяла ось таку ложку, звичайну, і перемішую ложкою. Суміш в мене вже готова, поки я відкладаю. І буду я викладати в ось таке блюдо. Ось таке. І взяла я таку форму, яка регулюється, і застелила пергаментом внутрішню частину. Ну і скрепочкою взяла, щоб не розбігалися кінці. І тепер переношу всю суміш в тарілку. І тепер взяла знову ж таки силіконову таку лопатку і згладжую. Я лопаткою згладила всю поверхню, і вона в мене має ось такий гладенький вигляд. І тепер додаю волоські горіхи п'ятдесят грам. І лопаткою розподіляю рівномірно. Тортик в мене вже майже готовий, і зараз я його відправляю в холодильник, ну буквально на годинку-півтори. У мене вже пройшла година, я витягнула торт із холодильника, і він має в мене ось такий вигляд. Зараз я роз'єдную форму і знімаю пергамент. Я вже пергамент зняла, і тортик має такий вигляд. Тортик поки я відкладаю в сторону, беру тарілочку і беру шоколадку. Я взяла звичайний молочний шоколад без горішків, в якому у нас дев'яносто грам. І дрібню її на плиточки. І зараз я кладу шоколад в мікрохвильовку, щоб його розтопити. І в мене вийшов ось такий шоколад. І зараз я його виливаю у кондитерський мішочок.
І в кінці я полила шоколадом. І зараз я цей тортик ставлю в холодильник, щоб повністю застиг шоколад, ну, приблизно на хвилин тридцять. І тоді буду його виймати. У мене вже час пройшов, я витягнула тортика із холодильника, і він в мене вже готовий до споживання. І зараз я його розрізаю. І зараз я вам покажу, як він виглядає на виделці. Ось так він відламується. За смаком такий тортик він в міру солодкий, горішків вистачає. Так що це ідеальний варіант для тих, хто полюбляє солоденьке і швидко готується він. Таким тортиком можна пригостити як свою родину, так і гостей. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео. Також діліться в коментарі, як ви готуєте, які ви готуєте тортики, що ви кладете за інгредієнти. Мені буде цікаво почитати ваш варіант. Якщо вам сподобався мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь, мені буде дуже приємно. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя. Бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.